Коротше, друзі, знімаємо зараз реакцію на Паску. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, починаємо знімати зараз для вас чотири реакції. Мав що знімати в четвер. Коротше, мені так вийшло, що я вже в шостій годині я взяв, я ще взяв пів шоста годину, у мами телефон, вона на манікюрі, я їхав туди до манікюра, де вона робить, і взяв телефон. І що, а, в робочий час я її не турбую. І, блін, я <laughs> такий дебіл, бо я скільки часу мав, годину майже, це вже година прийшла, і я, типа, подивився просто, що там в інтернеті відбувається, які відосики є в інтернеті. Ну, на це треба ціле життя, щоб все то переглянути, коротше. І то вже півгодини, лишається тридцять хвилин, тут дивився вже п'ятнадцять хвилин. І зараз я за сьому все не встигну. Ну, ти вже хоч починаю зараз реагувати. Тому поїхали, давайте швиденько це прореагуємо, бо ще треба зняти три реакції. Ще три реакції. Так як обіцяв, всі ті реакції мають вийти. Тому поїхали, народ, до заставки. Денис Дружній реагує. Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Коротше, купили на... Ага, просто паска, та? Не пише домашнє чи... Нічого не пише. Коротше, на агробізнес. На агробізнес. Паску, паску, паску. Дивіться, роликів у нас буде сьогодні дуже багато, тому не в цьому ролику, в іншому я вас зачитаю, але вже пізніше. Зараз я читати вас не буду, трохи згодом. Та, в іншому там ролик. У нас сьогодні буде кіткат, у нас сьогодні буде е, пластівці з молоком, у нас буде ще потім з тим напоєм також пластівці, тобто чотири реакції. То я ще у вас устигну зачитати. Поїхали. Якщо буде, звичайно, час. Якщо не буде, то я не знаю, якщо ви щось там лишили. Коротше, якщо нічого не лишили, то не зачитаємо. Ну що ж, ось така пра- паска. Я ще взяв тарілочку, не знаю, треба, не треба. Ну давайте все, кусаємо, та поїхали. Ммм. Ну, поки що вісім балів. Ну, непогано, непогано. Я б хотів спочатку хліб, потім начинка. Ну, давайте все з'їмо. Ммм. Я думаю, це буде довго. Окей. Ви знаєте, ну але теж ти дебіл. Тобі дали дві години додаткові, а ти не скористаєшся цим часом, щоб зняти контент, а ти гортаєш ленту в Ютубі. Ну що за... <laughs> Трошки дурний, дурачок. Хотів просто подивитися, так. Дивіться, у мене було сьогодні ще сорок п'ять гривень. Red Bull у торбі сорок п'ять гривень. Того, тоді виходить, що сьогодні можна було п'ять реакцій зняти. Але, по-перше, сьогодні, ну, не жовтий, не десяте жовтня, не десяте червня, народження, день народження мого каналу, тому не знімаю. Але, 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 взагалі про Red Bull. Щось я не хочу взагалі брати цей Red Bull на відео. Знаєте що? Того, що, пам'ятаєте, завжди у рекламі кажуть, Red Bull надає крила. Тобто зразу тобі реклама дає відсилку, що потім після, після Red Bull з тобою буде. Надає крила е, на небо, розумієте? Тобто полетиш на небо. Тобто я, ну ви знаєте, я знаю, ви скажете, що від одної палички, як ти вип'єш, тобі нічого не буде. Ну так, можна погоду, погодитись, але Розумієте, сама ця назва надає крила. Небезпечно. Ну, типа, ну, типа, якби страхає тебе, та, що з тобою буде. Тому щось Red Bull я, напевно, брати не буду. Ви зараз скажете, що Burn, що Red Bull, то то саме, ну, блін, хм, не знаю. Ну, я зразу як, м, типа, знаю цю рекламу Red Bull ще з дитинства, і, типа, мене не страхає. І, типа, ну да, ви поняли, що, типа, якось брати небезпечно. Але пишіть ваші думки по поводу цієї, по поводу цього напитка. Ну, я кажу, трохи страхає, так. Ну, сьогодні хочу зняти контент і на, на кухні, але там хтось є. М, це без начинки. Думали, що ця паска буде коштувати десь під сорок п'ять, тридцять з чимось гривень, а нічого, двадцять з чимось гривень. Нормально, нормально. Доволі ціна непогана. Хочу взяти помічника ножика, а може і не треба. Щоб оце просто зняти, знаєте. Щоб ми ще все поїли. Я не знаю, якщо буде час, я вас зачитаю, але не факт, вже не вспіваю. Напевно, не знаю, чи я вас успію. Блін, оце я дебіл. Дві години мати і не зробити. А, а часики тікають, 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 знаєте. Коротше, вісім балів. Я йду по ложку, зараз прореагуємо все окремо. Поїхали. А на кухні нікого. Ха! Ну, але то, напевно, зараз мама приходить з манікюра і вона вже буде там їсти. Тут родзинки є, родзинки, та. Добре, давайте окремо ця, як то є, глазурь, глазурь з начинками, з горошками, поїхали. М, не особо. Не особо таке, знаєте, вау, тому вісім балів, так. Тепер самий хліб. Ну це хліб, правильно, паска, хліб. Також вісім балів. Але чекайте, це не дуже сухе, це вже плюс. Може навіть дев'ять поставити? Бо пам'ятаєте, ми завжди з вами їли, було сухе. Тепер вже щось ні. Не треба нам цього ножика, є помічники ножниці. Хе. Ну, щоб все попробувати, зрозуміли. Щоб все доїсти. Мама казала, може би нам лишив м, паску. Я такий кажу, та я хочу на відео з'їсти. Ти вже. Просто мама зараз цього четверга буде пекти. Вона сьогодні купила солодощі, бо то, знаєте, у нас, я не знаю, хто, як ви, як ви дивитесь мій україномовний контент, я не знаю, де ви живете, які у вас традиції, але в моєму, у мене на Івано-Франківщині, на Прикарпатщині такий звичай. Є м- Великодній четверг, приходять зранку дітлахи, кажуть, е, вітаємо вас з великодними святами, м, дочекати відтепер за рік, щось типа того, хай вас Бог благословить, і типа ти маєш їм дати, припіднести солодощі, дати їм солодощі, вафельки, шоколадки, ну такі у нас традиції. Це називають Хапанки. Хапанки всякі. Ну, у нас по-інакшому це називають. Я думаю, не вам не, не важливо, як це називають. Можна, до речі, зняти контент. Якщо якісь діти прийдуть, можна зняти на відео. Я даю їм солодке. І вони попадають на канал. <laughs> Ну, такі справи, та. Можна, в принципі, їх зняти, та. Тому такі справи. Давайте ще на, на, на родзинку. Ну, родзинка. Я родзинку не дуже люблю. сім балів чи що, не знаю. Угу. Ми, напевно, успіємо зняти. Блін, ну чого я в п'ятнадцять хвилин почав? Ай, зараза, ніколи нічого не успіваю. Хочу щось подивитися, а час все життя так пройде, нічого не успію. Знаєте, так, не знаєте. Коротше, пасочка вісім балів. Непогано. Дуже непогано, класно. Наші пластівці, наші з вами кіткат. Наші з вами, що в нас ще з вами? А, пластівці з тою хімічною хернею. Я, знаєте, нагадав за цю, що я вже сказав зранку, що буде хі- хімічна херня з пластівцями. Думаю, ну то вже знімаємо з тою хімічною таблеткою. Що ми будемо Red Bull купувати? Але не знаю, реально стрьомно мені купувати Red Bull. Бачу, що вафлі є. Ну давайте вафлі на завтра, там. Або може, чекайте. Ми можемо взяти сьогодні вафлі, а завтра зняти пластівці з, ну, хімічною таблеткою. Ну, це вже на мій вибір. Подивимося, як ми там знімемо. Подивимося. Може і не, може і з хімічною. Подивимося. О, дивіться, який здоровий, ну. Давайте вісім балів, а може й... Давайте сім, сім балів. У мене з'явилася ідея для написання нового скетчу на YouTube. Але коли цей скетч вийде, я вам ніколи я не скажу, так. Напевно, ніколи. <laughs> Ні, ну може колись вийде, але не знаю. Це про злюку заварюку. Я намалював вже, типа, прев'юшку до цього скетчу. Намалював злюку заварюку себе. Як скетч називається, поки що промовчу, десь пізніше скажу. І покажу, як я намалював той скетч, але не сьогодні, пізніше. І, і що? І нічого. М- І якщо це вийде, якщо, ми, якщо вдасться мені в реальному житті це зняти, я може зніму. Не вийде, тоді я просто вам покажу комікс-версію, типа як комікс показував Бруно. Що типа того. І ви ж собі планую на тридцятий рік. Ну, вже на тридцятому собі подивитись, так. Уже там такі справи.
Ммм, вже тепер трохи сухенька, та. Нічого, треба доїсти. Я думаю, що я. Ну, блін, я п'ятнадцять, година п'ятнадцять, та блін, все одно купа часу пішла. Не знаю, напевно, нема часу прочитати коментарі. Може є, не знаю. Треба йти знімати на кіткат, а потім на пластівці. Секундочка, відео йде. У мене, знаєте, такі деколи звуки пам-пам, що, типу, знаєте, зупинилася зйомка. Я думаю, блін, що тут пусто, пусто говорю з вами, чи що? Я думав, ми наберемо з вами сьогодні сімнадцять тисяч. Я подивився творчу студію. У мене шістнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна. Ще лишається... Тато приїхав чи що? Хто приїхав? Ні, ніхто не приїхав. Коротше, лишається ще десь двадцять підписників, дев'ятнадцять, так. дев'ятнадцять підписників буде сімнадцять тисяч. Може ми сьогодні до, до кінця цього вечора устигнемо, може не успіємо, може актив упав, вже не наберемо, не знаю. Я подивився в Руні стендафа, того мого підписника. Ну що саме, ну бо знаєте, заходиш в творчу студію, тобі показує від самих популярних, ну скільки в них підписників найбільше, хто на тебе підписався, з якою число е, підписників. І вибиває, що Руні Стендаф, самий популярний мій канал, підписаний на мене. У нього було сімнадцять тисяч двісті, у нього зараз шістнадцять тисяч дев'ятсот, як у мене. Тобто, якщо я сімнадцять тисяч набираю, я його обганяю чи що? Не знаю, ну у нього триста підписників відписалось, капець. Набрати сімнадцять тисяч двісті і втратити триста підписників, набрати шістнадцять. Я надіюся, мене так не чекає у майбутньому, чи чекає, так? Нікому мій контент також не потрібен, чи що? Пишіть, чи потрібен мій контент в коментарях. Дайте мені знати, чи чекати мені відпису, від, відписки скоро в скорому часі, чи не чекати. Дайте мені, коротше, знати, так. Якщо мені, звичайно, даду знати. Актива нема, коментарів нема, то хто буде тобі актив писати? Ну, може напишу, не знаю. Я так розлінився ці дні, ті, попередні. Другий канал знімати не хочу, ну свій основний ще знімаю, а крім свого основного більше нічого не знімаю. Ха. Ну, Бруно загружає, більше нічого. Видно, надоїло мені це. Щоб ви розуміли, мій основний канал найбільше набирає дві тисячі, а другий канал тільки тисяча набирає переглядів. Та в мене останнім часом теж тільки по тисячі переглядів. Тобто нема того активу, який